Який чудовий!
Паскудний день. Прокинутися зранку і просто жити. Це ти, молодий, комуналкою не обтяжений. Прокидаєшся і живеш своє краще життя, а я очі розплющив і починаю існувати.
Що з сьогоднішнього дня нам на роботі почнуть роздавати безкоштовне печиво.
Ну ніфіга собі! Розвиток корпоративної культури, безкоштовне печиво. Ще зовсім трішечки вони нам і повітрям свіжим дадуть подихати.
Сьогодні, коли я йшов на роботу, перед маршруткою знайшов десять гривень. Це точно знак, що наш фінансовий зріст були свій початок.
Початок. Щоб розгледіти те фінансове зростання, треба стати навколішки з мікроскопом і молитвою.
Нехай кожен із вас знайде в собі трішки клоуна.
І трішки міма.
Адже клоун – це лише мім із голосним сміхом.
А мім – це клоун, який говорить серцем.